Новий мод, то я його удалив. Ну, створимо новий світ. Ми будемо в творчості і будемо робити карту. Наприклад, називаємо її Спосібник. Ей! Як зробити... Помінялася мова? Ау. Як зробити жителя? Житело. Творчість, це нормально. Тако він суперплоскі краще. Налаштування, наприклад, стиль там, як то. Мені краще, там, наприклад, 2 на 10, без вілач. Ну, тут 2 на 3. Тут хоча 2 на 7 хай буде. Все, тепер використовувати стиль. Да. Далі все, готово. Ну, хоча верхівка краще буде не з ґрунту. А це... Стоп, скасувати. Видалити шар. Все, готово. Ну, там, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Вімкнути, вімкнути, вімкнути. Готово. Так, створити новий світ. О. Хоча я видалив віледж, але не здивуюся, якщо побачу тут жителя. Тепер беремо. Де тут було? Таблички. Напишемо. І Спосібник, як робити й добити свого жителя. Готово. Далі. Стоп. Скриня. Бо як по-українському зробіть жителя. Ай, якого жителя ще? Взагалі. Зробіть. Тут треба писати. Жителя. Ай, знову жителя написав. Скриню. На верхній стовпчик. Ай, на верхній стовпчик покладіть. Тут вже не влазить. Та й так от треба. Готово. Треба скриню вже робити, справді. Ой, та що я роблю? Давненько тільки хворів. Реплікатор. Це, мабуть, з одного з моїх мобів. Але я не знав, що такі є. Це з Electrical Age? Чи з... Думаю, що це з Lord The Ring.
Візьмемо декілька книг і перо. І почнемо писати. На верхній стовпчик покладіть за що ви хочете продавати. В тут, мабуть, має бути трошечки так от, о, нібито відступ. Хоча тут теж не завадить. Гей. Можна і без відступу. На нижній що хочете продавати. Третє все вже буде по Ого, тут напишемо зразок. Все-таки вже буде треба зразок. Я заїкаюсь, бо вже давно такі відео не робив. Та взагалі я таких відео не робив, я вже тільки недавно почав знімати. Взагалі. І, ну, як імітувати аво. Ось такий пісковик є в нагоді. Воно буде імітувати.
Ну, перше мені ще треба. Зараз все тільки повісимо і все. Ну так от. Рамочки будуть імітувати не сам сундук там, що є. Ті рамочки, що в сундук треба класти. Або, наприклад, за один рожевий тюльпан. Чи ні? Смарагд ні. За один лазурит і де тут? Вовну. Продати. Що там можна продати? Синю шерсть. А що? <laughs> За один лазурит. Вовну, синю вовну. Ну, пишемо. Все, на цьому завершимо. Всі. Четверте це вже буде підписати і закрити. Ені стопчик теж відповідаю, те за що продавати. На сьогодні, думаю, ми закінчимо, бо це і так великий випуск. До побачення. Вам був, як завжди, Віталій.